Вітаю вас на каналі, присвяченому 3D-друку, який називається 3D.ua. У нашому першому відео ми в загальному познайомимося з наступними питаннями. Що таке адитивне виробництво або власне 3D-друк, які переваги та недоліки 3D-друку, та познайомимося з найпоширенішими технологіями 3D-друку. Отже, адитивне виробництво – це новий спосіб виробництва, який базується на пошаровому додаванні матеріалу до попереднього шару для отримання готового виробу, на відміну від традиційних методів виробництва, де матеріал зачасту видаляється з заготовки для отримання готової форми. Власне, звідси і випливають основні переваги адитивного виробництва або 3D-друку, такі як мінімальна кількість відходів, можливість отримувати відразу готовий виріб без механічної обробки. Також дуже важливою є можливість виготовлення дуже складних форм, які неможливо отримати іншими методами. Здавалося б, які недоліки такої технології? А це мала швидкість виробництва, звідси великі затрати часу, обмеження розмірів деталі, що виготовляється, а також дещо гірші механічні властивості отримуваних виробів. В загальному процес 3D-друку складається з наступних етапів. Перший етап 3D-друку – це створення CAD-моделі. Звідси випливають ще дві переваги 3D-друку, а саме легкість зміни дизайну, тобто вам не потрібно міняти прес-форми або ще якесь додаткове обладнання, просто змінити щось в CAD-моделі і все. А також можливість отримувати готові вироби в збірці або навіть ті вироби, які раніше отримувалися саме збіркою після виготовлення окремих деталей, можна роздрукувати зразу як одну деталь. Після чого потрібно перетворити вашу 3D-модель на STL файл. STL файл – це файл обміну даними між різними середовищами, в даному випадку між середовищем CAD-моделювання та програмним забезпеченням принтера. Третім кроком є підготовка моделі в програмному забезпеченні принтера та її слайсинг, тобто розділення її на певну кількість шарів з заданою товщиною. І четвертим кроком є, власне, сам процес друку. Існує багато різних методів 3D-друку, але я постараюся розповісти про три найбільш поширені способи. Перший – це стереолітографія. Він базується на властивостях деяких речовин полімеризуватися при дії на них певного випромінювання. В даному випадку використовується така рідина, на яку впливають лазером відповідно в тих місцях, в яких потрібно отримати готовий виріб. І так, шар за шаром платформа опускається вниз, і лазер знову сканує наступний шар. Наступна технологія – це моделювання плавленням FDM, що означає Fused Deposition Modeling. Схема роботи даного принтера наступна. Пластикова нитка подається в екструдер, де нагрівається до температури плавлення і, власне, в такому розплавленому вигляді через сопло подається на платформу, будуючи необхідний 3D-об'єкт шар за шаром. Найбільша кількість домашніх кишенькових принтерів працює саме за такою технологією. Не так давно я також придбав собі один такий кишеньковий принтер в лапках. І моя улюблена технологія 3D-друку – селективне лазерне спікання SLS або селективне лазерне плавлення SLM. Суть методу полягає в навантаженні на платформу шару металевого порошку, а потім обробку його лазерним променем. Лазерний промінь розплавляє частинки металевого порошку відповідно у тих місцях, де це визначено 3D-моделлю. Після чого платформа рухається вниз на товщину рівно одного шару, а зверху завантажується новий шар порошку. І процес повторюється спочатку до того часу, поки вся деталь не буде проплавлена до кінця. Після цього деталь відділяється від платформи, попередньо очистивши її від порошку. Від деталі відділяються допоміжні структури, які кріпили її до платформи. І ми отримуємо готову деталь, яка не потребує додаткової механічної обробки. Підсумовуючи, хотілося б зазначити, що в сучасному світі технології 3D-друку вже не є чимось незвичайним і фантастичним, а перетворилися на щось більш повсякденне.